Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Емоції позитивні. Команда зробила максимум сьогодні на полі. Кожен гравець віддався грі. Гра закінчилася три нуль, сухі ворота, чудовий результат. Всі лягали і під м'яч, і виривали кожен гол. Ну, команда взагалі показала високий клас сьогодні, на мою думку. Прийшли вболівальники, що дуже сильно запалило нас сьогодні, і це підтримало нас. Дуже дякуємо вболівальникам. До цього моменту Любарт ішов вісім років, ну якби так взяти. Сам клуб з вісімнадцятого року вже назвався Любарт, тому нарешті ми це зробили. Перша перемога, з чим я і вітаю команду Любарт.
Ти доволі неочікувано е, приїхав у відпустку з Збройних сил України. Е, Як от взагалі це на команду? Ти відчув якось повлияло це чи ні?
Ну, дивіться, приїхав я в щорічну відпустку. Дякую своєму командиру батальйону, який відпустив, посприяв, я йому пояснив, що перша домашня гра Любарта. Він мені пішов на зустріч, і я сюди приїхав. Я думаю, що і хлопці були раді мене бачити, і кожного я також старався мотивувати, як тільки міг. Ну і в першу чергу дякуємо своїм побратимам і Збройним силам взагалі, які стримують натиск Російської Федерації на нашу територію.
По матчу сьогоднішньому е, перший тайм, перший гол дуже швидкий, але, ну, звичайно, це тільки ще весь матч попереду. Після другого голу ти відчув, що можна дотиснути суперника, чи вважав, що все вирішиться в заключні вже от, е, хвилини, секунди?
На мою особисту думку, гра в екстралізі ніколи не можна бути розслабленим, тому що команди можуть наказати за кожну помилку. Дякую нашому тренеру Назару Бугайчуку, який з перших хвилин нас налаштував на майданчику. Ми з перших хвилин включилися в гру, кожен хотів забити. Ну, я також хотів забити. На жаль, мені не пощастило, але я дуже радий, що команда здобула позитивний результат. З цим ми рухаємося далі, на кожен матч будемо налаштовуватися. По змозі буду приїжджати до команди та допомагати чим можу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.